І всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати Feastables. Зараз я її відкрию. І так.
З вами Мосис Воркс та Yuragena, ми забули що сказати.
Вона є. І так, бачите, якого вона кольору? Ось така від MrBeast шоколадка. Так. Прикольно.
І ми вже спробували, нам сподобалось.
Так, шматочок.
Окей. Зараз спробуємо цю.
Я майже як мілка. Це як він називається? Якийсь там з надувним рисом, чи як це називається. Коротше, теж смачно е, цей. Так, смачно, але якось е, молочний шоколад смачніший. Так, пробуємо це. І так, що в нас тут? Ну, коротше, такий ось обзор на Feastables, коли воно заїхало в Німеччину. Якщо ви живете в Канаді, в, франц... в французькому секторі Канади, чи як воно там називається, е, як
Америці, або Австралії.
Америці, або Австралії чи Німеччині, ви можете піти в якийсь на магазин, і там повинен бути Feastables.
Ну так, і, і або заказати з якогось сайту.
До побачення, з вами був.
До побачення, ми ще купимо інші смаки.
Так, якщо поставити лайк.